Про виплати родинам безвісті зниклих і полонених. Як зміниться розмір, хто отримає менше, хто більше, як буде проходити з першого лютого взагалі процес виплат родинам безвісті зниклих, полонених військовослужбовців. Хто недавно переглядав, було прийнято восьмого жовтня двадцять четвертого року зміни до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей номер тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, і чітко там прописано зовсім нове, як тепер будуть проводитись виплати. Ну, в першу чергу, військовослужбовець отримав право на складання у письмовій довільній формі особистого розпорядження про виплату його грошового забезпечення за його вибором на ймовірні випадки, ну, наприклад, у разі загибелі, зникнення, потрапляння в полон. Тобто, ну, от хто ці виплати отримає. Тобто, фактично, це такий заповіт, якому військовослужбовець е, у довільній формі, він складається у військовій частині, зазначає, що, наприклад, всі виплати буде отримувати ось така-та особа. Це плюс е, досить великий, тобто військовослужбовець може сам визначати, яким чином і хто буде отримувати ці виплати. Ну, наприклад, він не спілкується з батьками е, і хоче, щоб вони не отримували ці виплати. Е, це право і, ну, це плюс. Далі, другий момент. В разі, якщо відсутнє це особисте розпорядження, беремо е, факту, в першу чергу рівними частками в загальній сумі, що не перевищує п'ятдесят відсотків грошового забезпечення, а далі я арифметично все це розкажу, отримують перша черга. Тобто, якщо раніше все отримала, наприклад, є дружина, е, і там діти, є е, батьки, ніхто нічого не отримує. Крім ось дружина є, вона все отримує. Е, ні, тепер встановлено, як і в спадкуванні, що всі отримують рівними частками. А саме, дружина, законні представники малолітніх, неповнолітніх дітей, е, діти з інвалідністю з дитинства, незалежно від віку, е, або їх законні представники і батьки військовослужбовця, крім тих, хто одержує від військовослужбовця аліменти, а також батьків, якщо вони позбавлені батьківських прав, якщо ці права не були поновлені. Розглядаємо цікаву ситуацію. Наприклад, військовослужбовець е, отримує сто двадцять тисяч грошового забезпечення.
Е, безпосередньо. Е, далі, беремо п'ятдесят відсотків, це шістдесят тисяч залишилось. Ці шістдесят тисяч пропорційно розділяються між, наприклад, у нього є дружина, батько, мати та е, дитина. Четверо осіб беремо. На четверих розподіляються шістдесят тисяч, тобто фактично по п'ятнадцять тисяч отримує кожен. Цікавий момент. Що, наприклад, робити, якщо ну, не знають, де там батько, мати військовослужбовця? Фактично, скоріш за все, в військових частинах буде резервуватися на них певна частка. От звертаю е, вашу увагу, що, е, наприклад, от на сьогодні е, дружина отримала ці сто двадцять тисяч. Тепер вона отримає п'ятнадцять тисяч е, безпосередньо на себе, п'ятнадцять тисяч на дитину, п'ятнадцять тисяч отримає мати, п'ятнадцять тисяч отримає батько військовослужбовця. Ось такий цікавий момент. Ще е, досить важливо, ті, хто отримують аліменти від військовослужбовця, наприклад, він розлучений, аліменти на дитину, не буде подвійного стягнення. Тепер або аліменти отримує е, безпосередньо, або отримують е, частку. З цікавого, якщо ми беремо по аліментах, наприклад, одна четверта від грошового забезпечення військовослужбовця, тобто від ста двадцяти тисяч, це тридцять тисяч. Попадає, що не більше десяти прожиточних мінімум, тобто тридцять тисяч в даному випадку дружина отримає. Наскільки це вигідно? Я думаю, що ну, це досить вигідно, тобто в даному випадку отримає аліменти, а не ці п'ятнадцять тисяч, наприклад. То розглядайте математично е, кожен цей випадок. Далі, другий момент. Е, тепер повнолітні е, брати, сестри е, е, можуть також отримати ці виплати. Але в якому е, випадку, в якому розмірі? Якщо перша черга відсутня, тобто немає батька, матері, дітей, дружини, отримують всього-навсього двадцять відсотків грошового забезпечення, точніше не більше. Тобто, якщо ми беремо сто двадцять тисяч, то двадцять відсотків це двадцять чотири тисячі гривень. Ну, тобто двадцять чотири тисячі гривень. І в такому випадку отримують повнолітні діти І рідні брати, сестри, законним представником яких є військовослужбовець. Не просто рідні брати, сестри, а якщо він є їх законним представником. От, тобто, ну, фактично, вони були його утриманцями. Що от, е, беремо оці там п'ятдесят відсотків, куди вони діваються грошового забезпечення військовослужбовця? Вони зберігаються до моменту його повернення або увійдуть до складу спадщини в разі загибелі. От. Далі, досить важливий момент, що стосується, що ж зараз роблять військові частини. Вже військові частини прийшли алгоритми, телеграми відповідні. Зокрема, вимагається довести норму закону про можливості складання особистого розпорядження, ну, називаємо простими словами, заповіту. Тобто військовослужбовець може е- скласти цей заповіт, і вже він там довіряє отримати частку його грошового забезпечення на певні випадки. Я раджу військовим е- це робити, ну, якщо ви не хочете, щоб були е- якісь е- там дурні ситуації. Е- обов'язкове е- здійснення відрахувань, які за відкритими виконавчими провадженнями військові частини отримали вказівку, щоб здійснювалося обов'язково, щоб не було у військовослужбовця якихось там далі по виконавчим моментам заборгованості, штрафів і іншого. Впроваджено новий порядок черговості. Причому повинні у військовій частини встановити граничний показник до загальної суми всіх виплат у належній черговості. Тобто п'ятдесят відсотків і двадцять відсотків, я попередньо пояснював, в яких випадках. І крім того, командири військових частин повинні організувати взаємодію між військовими частинами і Т Ц К щодо оперативного отримання всіх витягів з реєстрів, тобто вже і в термін до десятого дванадцятого двадцять четвертого року направити запити відповідні до Т Ц К, тобто в запитах, щоб надали повний витяг по військовослужбовцю, а Т Ц К зараз мають право отримувати, безпосередньо в цьому витягу буде там, хто батьки військовослужбовця, в шлюбі, не в шлюбі, чи маються діти. І більш того, повідомити повинні до нуль першого нуль другого двадцять п'ятого року всіх осіб, у яких буде змінюватися е, безпосередньо розподіл грошового е, забезпечення, а також у разі інформації про факт смерті особи, яка отримує грошове забезпечення зазначеного військовослужбовця, е, невідкладно прийняти рішення про припинення виплати грошового забезпечення. Що, в свою чергу, повинні зробити керівники Т Ц К та С П?
На підставі запитів військових частин забезпечити отримання з державних реєстрів повних витягів щодо всіх осіб там, першої, другої черги, в тому числі про шлюб, про народження з параметрами запиту даних військовослужбовця, батька, дитина для встановлення наявних дітей, батьків, і про смерть за необхідності для встановлення наявності чи відсутності запису про смерть там, батьків безпосередньо, і оперативно отримати ці витяги і надіслати до військових частин. Саме це постановив Департамент соціального забезпечення. І якщо у вас виникнуть якісь додаткові питання, команда наших військових адвокатів з радістю на них відповість, але зрозумійте, що з першого лютого двадцять п'ятого року суттєво зміниться всі виплати. Можу сказати, там є плюси-мінуси, безпосередньо плюс в тому, що ну, були досить дурні ситуації, я по-іншому не назву, коли дружина, наприклад, все отримувала, а діти від попередніх шлюбів, батьки взагалі без нічого залишалися е, і не могли отримувати. Були ситуації дурні, коли військовослужбовець повертається з полону, а у нього, крім боргів, нічого нема, все його грошове забезпечення отримала дружина і е, з ним фактично не проживає, не спілкується і отримала, ну, кожен місяць по сто двадцять тисяч. Тобто це усунено, тобто військовослужбовець, наприклад, повертається з полону, у нього п'ятдесят відсотків, це по шістдесят тисяч грошового забезпечення залишається. Тому е, тут суттєвий плюс. З мінусів. Е, незрозуміло, ну тепер, наприклад, буде ситуація, батько там військовослужбовця, з яким він ніколи не спілкувався, біологічно був записаний, десь пропав, може виїхав в Росію, чи взагалі невідомо де він, а на нього буде резервуватися певна сума грошових коштів. Ну, наскільки це правильно тепер, і треба буде шукати його, вирішувати цю проблему. Ну, тобто тут все ж таки є суттєві такі моменти, але можу сказати, що в принципі зміни в цілому прогресивні по черговості, але неприємні в частині певних змін для е, ситуації, коли ну, зараз, е, я вже говорив, наприклад, дружина отримувала на себе та дітей раніше сто двадцять тисяч гривень, зараз вона там отримує на себе і дитину вдвох по п'ятнадцять тисяч гривень, тобто тридцять тисяч гривень. Тому зміни будуть суттєві, тому поширюйте це відео, підписуйтесь на наш TikTok, на наш Telegram. З вами був я, військовий адвокат Роман Лихачов.